Вітаю вас на каналі Peterson Trade, я Петро Ребрина, і це черговий огляд ринку. Хочу почати з того, що вперше за 7 торгових днів було зафіксовано відтік з біткоін ETF понад 400 мільйонів доларів. Це могло бути спричинене вчорашнім виступом голови ФРС Джерома Пауелла, на тлі якого крипторинок пішов на невелику корекцію. Також вже є зрушення щодо зміни керівництва SEC. Генеральні прокурори 18 штатів подали позов проти комісії з цінних паперів, що сталося через утиски криптовалют Генслером та його командою. Крім того, сам Генслер опублікував пост, у якому натякнув на свою дострокову відпустку. З економічних новин на сьогодні нічого важливого. Що стосується криптосектора, сьогодні відбудеться два розлоки по Starknet та Arbitrum, але вони не є значними. Також відбудеться лістинг монети PROS на Bybit. Давайте перейдемо до огляду ринку і, як завжди, розпочнемо з бітка. Біток дав невелику корекцію і зажався наразі в невеликий клин, який він пробив, і зараз його ретестить. У нас є по ньому хороша наклонка восходяща, і за нею знаходяться хороші лої, які він може, в принципі, в подальшому пробити, якщо ми до неї підійдемо і будемо її пробивати. Цілимося завжди на перспективу, тримаємо в голові два сценарії. Наша задача відпрацювати саму технічність цієї монети, а не вірити в те, що просто біток буде рости або падати. Ми завжди базуємося на фактах, які відбуваються в реальному часі. У нас є, як я сказав, восходяща наклонка, і також у нас є нисходяща наклонка. Біток зажався в цій наклонці, також зверху у нас є хороші хаї. Що у нас зараз відбувається? Зараз у нас біток пробив нисходящу наклонку і наразі її ретестить. Будемо дивитися на реакцію ринку. Потенціал є як і наверх, тому що у нас є каскад хаїв, так і потенціал вниз, тому що у нас є каскад лоїв. Я буду чекати якийсь ретест, якусь наторговку із подальшим рухом наверх. Останнім часом у нас дуже сильно активізувалися монети-старічки, які показують хороші технічні рухи. По BNB ми маємо ще й досі ту саму зону, з якої ціна дуже активно взаємодіє, але, на жаль, ми не так хорошо йдемо наверх, як хотілося би. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, то ми можемо побачити тут, як ми пробили цю зону і дуже-дуже-дуже багато разів від неї відштовхуємося. З одної сторони, це хорошо, тому що це сильна зона і ціну тримає для того, щоб вона не пішла вниз. Але з іншого боку, у нас тут дуже багато фіксується лоїв, які ми в подальшому можемо пробити, зняти, і у нас шортове движення дуже сильно піде вниз. Але поки тримає цю ціну, ми можемо цілитися десь в лонг, шукати точки на відскок від цієї зони, якісь проторговки і пробувати витягувати її.
Наверх. Дай Бог, у нас біток піде і потягне за собою BNB. По солу у нас залишається актуальним наш ATH, ми його ще не пробили, і ми зараз маємо хорошу наторговку, в якій ціна торгується, зжимається, і я буду цілитися також наверх. По ній також є хороші хаї, які ми можемо зняти. По ній є наклонка, з якої ціна взаємодія і відскакує від неї. Будемо дивитися і цілитися в те, щоб ціна пішла наверх. Будемо за цією монетою слідкувати і цілитися в лонг, тому що наторговка хороша, ціна зжимається і рано чи пізно вона вийде з цього кліна, і будемо надіятися, що вона вийде наверх. Звісно, якщо дивитися з технічної точки зору, то у нас є хороша наклонка, з якої ціна взаємодіє, по ній було три відскоки. Будемо чекати або четвертий відскок, або вже піджаття до низходящої наклонки з пробоєм наверх і зняттям ось цих хаїв. Виглядить досить непогано і досить технічно. У проєкті Profit ми щодня разом аналізуємо ринок, проводимо угоди у реальному часі та обговорюємо кожен крок. Все відбувається із захопленням екрану, щоб ви могли спостерігати та навчатись. Тож долучайтесь і торгуйте разом з нами. Суї пробила всі свої хаї і полетіла наверх. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, то по ній є досить непогана наклонка, з якої ціна дуже добре взаємодіє. Є три касання і наразі зверху є зона, за яку не пускає ціну. По ній було декілька спроб пробою, але ми її так і не пробили. І всі ці рази заколювали. Наразі ми знаходимося під цією зоною, наторговуємося, будемо дивитися, який характер движення, але як на мене, то ми знову ж таки повинні сходити до цієї наклонки і ще раз будемо планувати до неї підходити і також уже пробивати. Як ми бачимо, Суї у нас ходить наступним чином. Ми підходимо до наклонки і просто від неї відскакуємо і вриваємося наверх. І всі такі підходи, вони досить волатильні і досить хороші рухи показують по 10%, по 15 навіть відсотків. Через те я б не цілився уже в самий пробой, а вже чекав би, коли вона підійде до наклонки, і на самих лоях її старатися підбирати частинами, як ми робили там в обзорах угод, якщо ви їх не бачили, на нашому YouTube каналі обзор угод, як я набирав похожі позиції в лонг. Через те я тут також очікую, що ми підійдемо до наклонки і від неї відскочимо і імпульсним рухом проб'ємо, і без ось таких наторговок, які ні до чого не приводять. Через те за нею є дуже багато ліквідності і хотілося б її, цю всю ліквідність, зняти. Догі у нас показав досить непоганий рух на 250% і на ньому зараз є дуже хороші також рівні і хаї. Якщо подивитися на часовий таймфрейм, то у нас є хороша зона, з якої ціна також дуже добре взаємодіє, а тобто відскакує від неї, також є по ній нисходяща наклонка, з якої ціна також дуже добре взаємодіє. По ній було три рази ми від неї відскакували і будемо чекати четвертого підходу. Але що мені тут не подобається? Мені не подобається ось ця наклонка, яка у нас є На п'ятиминутки. Якщо подивитися на п'ятиминутку, у нас тут є зона, до якої ціна підходила 6 разів. Вона досить сильна, ця зона, але з іншого боку за неї також є дуже багато стопів. У нас є локальна наклонка, з якої ціна взаємодіє, пробиває, і я б не хотів би тут побачити рух вниз, а я б хотів би, щоб ми десь відскочили і знову ж таки підходили до нашої наклонки з потенціалом пробоя її наверх і зняття ось цих хаїв. Якщо візуально ось так на неї подивитися, на цю наклонку, то її характер движення лонговий повинен бути. От. І ми повинні рано чи пізно зняти ось ці хаї. Дай Бог, у нас біток піде, догі разом з ним піде. Тому що догі досить добре корелює з бітком. Пепе також на днях пробив свій АТХ, і наразі ми торгуємося за ним. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, то у нас знову ж таки по ньому є хороша наклонка і хороша наторговка. Ось цей рівень – це його АТХ, і наразі по Пепе є досить, досить хороша наклонка, з якої ціна дуже хорошо взаємодіє. Ми цю наклонку пробили, можна по ній очікувати ретест і подальший рух наверх. Також по ній є зеркальний рівень, який ціна не хоче відпускати. Було декілька спроб його пробити, ми повернулися і зараз ми його ретестимо, цей рівень. Я надію, що його утримують і подальший рух наверх буде у нас. По ній є хороші хаї. Якщо ми провалимося за цей зеркальний рівень, я буду очікувати ретест цієї наклонки і подальший поход наверх. XRP у нас також росте і по ньому є досить хороший хай. І на 15 минутки хороша наклонка, з якої ціна досить добре взаємодіє. Більш така глобальна наклонка, а над нею є локальна шортова наклонка, до якої ми підійшли, пробили і зараз ми ростемо. Будемо чекати якихось поджаття наторговок і шукати точку входу. Навіть зараз ми наторговуємося і далі ростемо. Але мені ця наторговка не подобається, вона не лонгова, навіть якщо ціна зараз з неї вийде вверх, все одно я по ній не зможу зайти. Да, тут є хороші хаї, навіть якщо на минутки подивитися, по ній є хороші хаї, які ми пробиваємо, але я б по ній би чекав би ситуації іншої, якоїсь би також наклонки невеликої, або більшої проторговки наверх. Навіть якщо вона вийде, я б тут не заходив би, тому що цей рівень, як ви бачите, тримають і по ньому тут не змогли його пробити, тут його закололи, тут його закололи, і зараз ми підходимо також до цього рівня. Я б сюди не заходив, тому що я б шукав би точку або від цієї наклонки, або десь підбирав би цю монету, тому що співвідношення тут видно, що погано. Якщо б ми заходили тут би, тут на пробой би б заходили, тут би б на пробой би б ми заходили, ми б тут тільки те й робили, щоб стопилися. Через те я б її десь підбирав би, якби вона там вкатувала десь, я б її брав би точку на підбор із подальшим потенціалом наверх. А якщо ви шукаєте, як підвищити свої навички у скальпінгу, то я запрошую вас на наше навчання. На ньому ви отримуєте всі необхідні знання для якісної торгівлі, а також багато бонусів. Доступ до ком'юніті трейдерів, $50 на торговий депозит, ваучери на суму $300 і 10% знижки на торгову комісію. Посилання на менеджера знаходиться в описі. По бонку у нас є два хороших хая, хоч ми тут і бачимо сильні Тіні, але все одно не будемо викидати цю монету з радара, тому що ми можемо підійти до них ще раз і зняти ось ці хаї. Потрібно буде в будь-якому випадку спостерігати за цим інструментом. Якщо ми подивимося на 15-минутку, то все, що я зараз тут бачу, це зеркальний рівень, який ціна не пускає далі наверх. Через те варто або роздивлятися зараз шорти, невеликі локальні шорти, або після того, як ми отвалимося, десь шукати точку на подбор і цілитися в хаї. Я буду шукати точку на підбор і чекати, коли ціна буде підходити до ось цих хаїв, щоб їх зняти. Досить непогана монета, досить технічно ходить. Якщо ви побачите, що зі своїх наторговок вона, ну, не так добре виходить, як хотілося би, але знову ж таки її можна буде підбирати десь на лоях. Вона скоректувалася і з лоя підібрали, скоректувалася, з лоя підібрали, дала рух наверх. Скоректувалася, з лоя підібрали, дала рух наверх. І так ось тут скрізь. Я б також чекав би її десь, коли вона там скоректується, і також частинами набирався для того, щоб вона потім вивернула наверх, тому що у нас знову ж таки тут є хороші хаї, а за ними багато ліквідності і хороший потенціал. А якщо ви хочете першим дізнаватися про потенційні монети, які дають рух, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щодня там виходять важливі оновлення, аналітика ринку та рекомендації від мене та інших трейдерів. Старичок Litecoin дуже добре у нас ожив і досить хороші рухи він дає. По ньому є хороші хаї, є хороша наклонка, з якою він взаємодіє, але ми до неї вряд ли вже підійдемо найближчим часом. Через те варто шукати якісь точки входу під цими хаями. Якщо ми перейдемо на 15-минутку, ми побачимося, як у нас ціна красиво зажимається в восходящий такий треугольник. По ній є хороші хаї, які ми перший раз там закололи. Ну, не перший раз, а 2, 3, 4, 5 разів закололи і пробили. Будемо чекати тут якихось також, може, ретестів, будемо шукати, або можемо попробувати ще раз от наклонки. Цілимося наверх в ось цей хай. До нього у нас залишається там майже 4%, через те найближчим часом ми можемо пробити. Тим більше потенціал цієї наклонки, ну, як мінімум 16%. Неважливо чому, ну так висчитується потенціал, що ви хочете від мене. Ада. По Аді на позаминулому сезоні я також зробив непогано капітала на ній, і по ній є хороший на днівці глобальний рівень. Якщо подивитися на 15-минутку, то ми бачимо, що у нас є наклонка, вона не зовсім така чиста, але візуально ціна з нею досить непогано відпрацьовує. Якщо подивитися на ось цю наторговку, то, ну, вона лонгова, точок входу поки що по ній немає, але ми знаємо, що по ній є хороший хай, і ми будемо цілитися в нього, а що вона нам нарисує, ми вже будемо дивитися трохи пізніше. Якщо все, що тут я бачу по ній, то це ось цей хай, от, який ми закололи, і зараз Або ретестимо, або коректуємося. Ну, в будь-якому випадку будемо очікувати по ній якихось міняємих точок входу на лонг з потенціалом наверх. До хая у нас там залишається 20%. Судя по тому, як ходить у нас Пепа і інші монети, то це зовсім небагато. А на цьому це все. Ось такий коротенький, бистренький обзор ринка. Я вам показав те, на чому можна заробити найближчим часом, а можливо вже сьогодні. Дотримуйтесь ризик менеджменту, дивіться наші обзори, як угод, так і ринку. Долучайтеся до всіх наших соцмереж та ком'юніті. Я вас кріпенько обнімаю. На все добре, па-па.